Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі срібний комплект з натуральними хризолітами та кубічним цирконієм, сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні 25 на 10 мм. Хризоліт 7 на 5, 6 на 4 та 3 на 2 мм. Вага сережок 6,2 грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Гарні камінчики, чисті, прозорі, приємного кольору. Каблучка. Розмір поверхні 23 на 10 мм. Вага 4 грами. Камінчики такі ж самі параметри 7 на 5, 6 на 4, 3, 3 на 2 мм. Розмір каблучки 18. За штангенциркулем навіть 18,2. Комплект виглядає стримано, але елегантно. Вартість комплекту 3600 гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні. Шалена опалесценція. Розмір поверхні 31 на 5 мм. Опали 5 на 3. Вага сережок 5,5 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Одна частина буде розташовуватись на мочці, інша частина рухлива. Опалесценція приголомшлива всіми кольорами веселки. Вартість сережок 2900 гривень. Срібні сережки з натуральними аметистами, шпінеллю та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 16 на 14 мм. Аметист доволі великий, 10 на 8, шпінель та кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 5,7 грам. Англійська застібка.
Гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Камінчик має дуже гарний колір, чистий, прозорий. Сережки привертають до себе увагу. Вартість сережок 2600 гривень. Стильні срібні сережки з натуральними гранатами-родолітами. Розмір поверхні 25 на 7 мм. Гранати 5 на 3. Вага сережок 7 грам. У нас такі моделі вже були з іншими камінчиками. Зроблені як по типу сережок Конго, але мають таку видовжену форму. Застібка. Дівчата, хто брав, дуже задоволені. Немає ніяких додаткових камінчиків, є тільки мережевне срібло. Гранати розташовані з обох сторін. Виглядають дуже сучасно. Вартість сережок 2700 гривень. Срібні сережки з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 23 на 8 мм. Рубін 6 на 4 та 4 на 3 мм. Вага сережок 4,8 грам. Така в нас форма сережок була з смарагдами та з сапфірами. Виглядає класично та водночас привабливо. Англійська застібка, трошки занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарні камінчики. Рубін вражає своїм кольором. Вартість сережок 2600 гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними хромдіопсидами та шпінеллю. Розмір поверхні 45 на 19 мм. Хромдіопсид 4 на 3, шпінель 1 мм. Вага сережок 7,4 грам. Камінчики дуже яскраві, насиченого кольору, чисті та прозорі.
Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики вражають своєю чистотою та прозорістю. Вартість сережок 2550 гривень. Вишуканий, помітний, наче королівський комплект з натуральними мозамбікськими гранатами, сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні 25 на 15 мм. Гранати 4 на 2, 5 на 2,5 мм. Вага сережок 10,7 грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гарно будуть сідати завдяки своїй такій формі. Каблучка. Такі ж самі параметри 25 на 15 мм, вага 6,3 грам. Розмір каблучки 18,5, а за штангенциркулем навіть трішки більше, можливо, на 18,7 завдяки ось цьому заглибленню. Камінчики дуже гарно насиченого червоного кольору, приваблюють своєю чистотою та якістю. Вартість комплекту 4200 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!